Хотинська фортеця – одне з семи чудес України. Що необхідно знати про Хотинську фортецю кожному українцю? Як історія українського козацтва переплетена з історією фортеці? І яка битва тут змінила хід історії? Про все це ви дізнаєтесь у цьому відео. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. World with a Twist – світ з родзинкою. Хотинська фортеця – втілення могутності, непокори та відваги. Це одна з найбільш вражаючих фортець України. Багата історія цієї фортеці налічує безліч воєн, перемог і містить чимало таємниць. Хотинська фортеця розташована в місті Хотин Чернівецької області за 30 кілометрів від міста Кам'янець-Подільський та за 60 кілометрів від міста Чернівці. Хотинська фортеця була споруджена східними слов'янами поблизу важливої переправи на річці Дністер ще у X столітті за часів правління князя Київської Русі Володимира Великого, того самого, хто запровадив у Київській Русі християнство. В ті часи фортеця була ще дерев'яною, а в 13 столітті при правлінні Данила Галицького у фортеці замінили дерев'яні укріплення на потужніші кам'яні для захисту від монголо-татарського нашестя в ті часи. Хотинська фортеця на правому березі Дністра у свій час була однією з наймогутніших у Східній Європі. Протягом століть фортеця перебувала у складі різних давніх держав. Через своє вигідне положення фортецю часто прагнули захопити, під її стінами не раз сходились численні армії, та жодного разу нікому не вдавалося захопити її. Висота фортечних мурів сягає 45 метрів, їхня товщина до 5 метрів, а під фортецею глибочезний рів. З цими потужними укріпленнями було просто неможливо захопити фортецю штурмом. Одна з найвизначніших подій фортеці, яку варто виділити з-поміж усієї буремної воєнної історії фортеці, це легендарна Хотинська битва, яка відбулася восени 1621 року між Річчю Посполитою, до складу якої тоді входили ці українські землі, та Османською імперією. Ця битва прославила запорізьких козаків та їхнього гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного і стала одним із переломних моментів в історії загарбницької політики Османської імперії. Тоді 35 тисяч поляків та 40 тисяч українців під керівництвом литовського гетьмана Яна Кароля Ходкевича та гетьмана Конашевича Сагайдачного дали бій 200-тисячному турецько-татарському війську. Уявляєте, на озброєнні в османського війська, крім 300 потужних гармат, були навіть 4 слони. Цілий місяць тривали безуспішні люті атаки турків. В той же час Наші відважні предки, українські запорізькі козаки, нічними рейдами знекровили та деморалізували турецьке військо. В результаті Османська імперія була вимушена підписати мирний договір, який був вигідний для всієї Європи, тільки не для турків. Це просто неймовірно, на що були здатні наші славетні пращури, козаки. Перед входом до Хотинської фортеці пам'ятник гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному нагадує про ту легендарну битву. Ми прогулялися навколо фортеці, і особливо нам запам'ятався вид на неї зі сторони річки Дністер. Такі місця з відважною історією надихають. Ці потужні кам'яні мури витримали стільки навал і будуть стояти тут ще багато-багато віків. І тут будуть оповідати історії про відважних воїнів-лицарів з покоління в покоління. На території фортеці було знято багато фільмів. Тут проводяться екскурсії, і це те місце, де справді варто взяти екскурсію, щоб відчути могутність фортеці в повній мірі і опинитися в тій доблесній історичній епосі, коли творилася історія славетного українського народу. Також тут є виставки, на яких можна побачити військову техніку, яку використовували під час штурмів фортеці, різні види зброї, інсталяції з кузні, знайдені монети з різних часів, предмети з археологічних розкопок, історичний одяг, картини, на яких зображені різні історичні постаті та події. Хотинська фортеця – один із важливих та найзнаковіших туристичних об'єктів України. Сюди можна приїхати на екскурсію у вихідні, як варіант поєднавши з відвідуванням Кам'янець-Подільської фортеці, що всього за 30 кілометрів від Хотина, або ж може бути частиною значно довшого туристичного маршруту по Україні. Хотинську фортецю включено в список 7 чудес України, і це ще одне підтвердження цінності і грандіозності цього місця. Детальніше про Хотинську фортецю ви можете почитати на нашому сайті worldwithatwist.com, посилання в описі. Поділіться цим відео, якщо воно вам сподобалося, ставте лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!